Дюссельдорфська «Фортуна» – унікальний для України клуб. У її складі є не лише футболіст, що вже закінчив виступи за збірну України, а й такий, що за певних умов має можливість у ній дебютувати. Знайомтеся, Дані Шахін, двадцять три роки, нападник. Три матчі у Бундеслізі і два забитих м'ячі. Здавалося б, нетипові ім'я та прізвище для українця, але тут нам на допомогу приходить офіційний сайт «Фортуни». За збігом обставин на стартовій сторінці сайту ми бачимо напис «Де твій дім?» або ж «Де твоя батьківщина?». Цими словами клуб намагається нагадати жителям Дюссельдорфа, що слід вболівати за місцеву команду. Але нас цікавить інше, де ж батьківщина Дані Шахіна? Такого міста, яке подає сайт новачка Бундесліги, в Україні, певно, немає. Але й сам Дані не надто добре пам'ятає історичну батьківщину.
С шести лет я приехал сюда, в Германию. Вот, я до туда был э, в Ливане, и в Донецке я родился. Я, конечно, вот чуть-чуть так помню, вот.
Погодьтеся, випадок непересічний. Лівано-українець із німецьким громадянством, а розмовляє російською.
Мы дома разговариваем по-русски, да, но папа тоже учился в Украине тогда, в Донецке. И так э, вся фамилия умеет э, разговаривать по-русски.
У спілкуванні російською Дані нерідко вживає німецькі слова, але це не заважає йому поділитися знаннями про головного тренера української збірної.
Я не знаю, как э, слово Persönlichkeit по-немецки это. Да, личность. Вот, и что он очень э, э, большой мужик, что вот э, как он э, тогда, когда он сам играл в футбол, что он был очень хороший игрок.
А от сам Олег Володимирович не у захваті від ідеї запрошення Шахіна у збірну, як, власне, і будь-кого, хто має українське коріння, але паспорт іншої держави.
Я говорю, тут подвох, здесь реклама, здесь чистый пиар идет. Сталлоне корни украинские, давайте Сталлоне пригласим.
Сам Шахін усі закиди про піар відкидає і намагається розтлумачити свою ситуацію.
<laughs> Я не делаю рекламу для меня, вот э, просто как э, идея вот играть для Украины, я, конечно, мне могу представлять, но вот трудновато, потому что у меня только немецкие, немецкие документы.
Партнер Шахіна по німецькому клубу та екс-гравець національної збірної Андрій Воронін не заглядає Дані у паспорт, а насамперед оцінює професійні навички нашого героя.
Он молодой игрок еще, он сыграл только э, два раза выходил на замену в Бундеслиге, поэтому у него все данные, потенциал есть. Вот. Самое главное его дальше тренировать и раскрывать.
Та для того, щоб отримати виклик до збірної, володіти хорошими даними замало. Тут точно як у класика, громадянином бути зобов'язаний. Мало народитися в Україні та знати одну із мов спілкування, необхідним є українське громадянство.
Конечно, бы хотел бы для, для Украины играть, потому что я бы тоже хотел бы для мамину страны играть. Но это трудновато чуть-чуть вот с документами, как вот это, гран, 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 как называется?
Граница? Э, А, гражданство.
Нет, гранда, гранштадт. <laughs> Да.
<laughs> Чтобы поменять гражданство.
<laughs> Да, это чуть-чуть трудновато.
Тож наразі головне питання, чи змінить Шахін німецький паспорт на український заради того, щоб отримати шанс зіграти у складі нашої збірної. Чи може чекатиме на виклик від Йоахіма Льова, тим більше досвід виступів за німецьку молодіжку він вже має. Від вибору Шахіна залежить, чи допише Блохін його у список до Дієго Клімовича та Романа Нойштедтера, чи слідкуватиме за виступами Дані у Бундеслізі, щоб у майбутньому дати шанс зіграти за збірну його історичної батьківщини.